Які злочини проти екології України здійснила Росія під час повномасштабної війни?
Вода є небезпечною, в воді є токсичні метали.
Непоправний вплив на сорок шість природоохоронних об'єктів. Можливо, ми втратимо їх унікальність назавжди.
Якими є збитки від цих злочинів і чи складно їх порахувати?
Ці втрати є неповоротними.
Біля сорока відсотків популяції нашої чорноморської мідії, вона просто загинула.
Що таке екоцид і чи відповість Росія за заподіяну шкоду?
Можуть бути винесені певні вироки стосовно Росії і певні механізми компенсації заподіяної шкоди, але це дуже довготривалий процес.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Руйнування Каховської ГЕС спричинило збитки на суму чотирнадцять мільярдів доларів. Про це йдеться у доповіді уряду України та ООН від сімнадцятого жовтня. Вражаючі цифри говорять самі за себе, так сказав на презентації заступник постійного представника програми розвитку ООН в Україні Христофорос Політіс. Руйнування греблі спричинило затоплення значних територій на півдні України, обміління Каховського водосховища і нестачу питної води у регіоні. В українському уряді руйнування Каховської ГЕС називають терактом. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль двадцятого жовтня під час виступу на міжнародному форумі United for Justice заявив, що це був наймасштабніший акт екоциду за останні сімдесят років. За даними Міндовкілля, загальні збитки лише від цієї катастрофи перевищують сто сорок шість мільярдів гривень, що становить майже чотири мільярди євро. Без води опинилися зрошувальні системи сільгоспугідь, на яких вирощували близько двох мільйонів тонн зерна на рік. Це сімдесят відсотків від обсягу зерна, яке Україна експортувала до Африки у дві тисячі двадцять другому році, сказав Шмигаль.
На саміті Ради Європи у Рейк'явіку запроваджений міжнародний реєстр збитків унаслідок війни. Він також містить і екологічну складову. Це перший елемент нашого компенсаційного механізму. Загалом він матиме три складові: реєстр збитків, комісія з розгляду заяв і компенсаційний фонд. Важливо, щоб фонд наповнювався саме за рахунок конфіскованих російських активів. Тоді принцип «Росія заплатить» буде втілений у життя.
Тим часом екоактивісти та науковці проводять дослідження, які дозволяють проаналізувати стан водойм внаслідок руйнування Каховської ГЕС. Перші проби були взяті за кілька днів після катастрофи, п'ятнадцятого червня цього року, у Миколаївській і Херсонській областях.
Наступна екологічна місія відбулася у липні. Перші результати виявилися невтішними. Науковці досліджували воду, взяту з Дніпра поблизу Херсона, із Дніпровсько-Бузького лиману, із Чорного моря поблизу міста Очаків та з Одеської затоки. Усі проби показали однакову структуру забруднення. На всіх цих локаціях вміст нафтопродуктів, токсичних металів, серед яких цинк, кадмій, миш'як та хлорорганічних сполук, перевищує гранично допустимі рівні. другого листопада цього року відбувся третій забір води на півдні України для дослідження наслідків руйнування Каховської ГЕС. Організаторка цього заходу, екоактивістка Юлія Мархель, розповіла новинам Приазов'я, що Чорне море залишається забрудненим і небезпечним. Науковці не рекомендують ані користуватися водою, ані споживати рибу.
Абсолютно Чорне море всюди небезпечно, тому що це є вода, і куди потрапило дуже багато всього для нас невідомого. І ми маємо розуміти, що у Чорне море потрапили не лише кладовища, туалети, нафтобази, да, і, і все, що було в домогосподарствах у людей. Туди ще дуже багато всього потрапило з металургічних заводів, да, тому що ми не знаємо, а, наскільки величезна катастрофа сталася зі сторони там, де зараз окупована територія. Ми її взагалі не можемо фіксувати і досліджувати. Деякі показники спадають, але знову ми маємо розуміти, що вода є небезпечною, в воді є токсичні метали, а це все нікуди не дівається, трошки течією воно віднеслося до наших сусідів по Чорному морю, але насправді ми маємо розуміти, як люди, що Чорне море – це просто як балія, да, і течія вона приходить до наших берегів, і знову йде в центр моря, і знову приходить. Тому а, частина токсичних металів, вони осідають на дні Чорного моря, а частина, звичайно, по е, харчовому ланцюжку підійметься і до риб, і до е, організму, е, організмів інших, і навіть до, до, до людей. Тобто, і це абсолютно небезпечно.
Ще однією проблемою після руйнування Каховської ГЕС є те, що не всі затоплені будинки після відходу води були належним чином продезінфіковані, зазначила екологиня.
Багато людей після евакуації одразу повернулися, просто просушили все, що в них можна, і пішли туди жити. Але це про санітарні норми. Заходили до людей, у яких вода була там два-три метри в, повністю аж до стелі у хатах, і вони зробили ремонти. Але там є пліснява, там миші по головам вночі бігають, там є блохи, і там дуже багато всього, що, можливо, навіть того, чого нам невідомо. І це не просто чиста вода, це дійсно забруднена вода була, тож люди тим дихають, люди в цих будівлях живуть. Не всі будинки, чесно, були продезінфіковані, просушені. І коли ми вчора запитували от в Миколаївському регіоні у людей, а чим ви просушили, вони казали, ми ставили два вентилятора.
Розумієте, це не є промислова сушка, яка висушує будівлю, да, належним чином.
Відсутність вільного доступу до питної води – це також масштабний наслідок руйнування Каховської ГЕС, який чинить свій негативний вплив на місцеве населення, додала Юлія Мархель.
У нас частина територій осушені, друга частина територій заболочені. Там, де осушено, взагалі доступу до питної води немає, і свердловини, які зараз мільйони гривень коштують, поступово е, органи виконавчої влади місцевого самоврядування за, за підтримки спонсорів, фондів стараються робити хоча б одну там на населений пункт, але дуже багато населених пунктів, навіть на тих територіях, які були підтоплені, люди не можуть користуватися своєю водою, наприклад, з колодязя, і їм привозять. І не дай Боже, якщо в цей момент буде обстріл або, да, машини не зможуть до них з водою приїхати, люди елементарно не мають. Це говориться про десятки тисяч людей. Люди не мають доступу вільного до питної води. І ми навіть не, за, навіть не знаємо зараз, вони одразу ви, ви, виростили овочі, да, фрукти виростили, це все їдять, вони поливали цією водою ці овочі, фрукти, розумієте? І те, що воно потрапить все одно, токсичні речовини потрапляють до організму людини, це абсолютний факт. Тому а, проблема, вона набагато глобальніша, проблема, вона дуже величезна.
Директор Інституту морської біології Національної академії наук України Галина Мінічева під час прес-конференції, присвяченій дослідженню води, розповіла, що внаслідок руйнування Каховської ГЕС до Чорного моря потрапила велика кількість прісної води. Це призвело до загибелі багатьох тварин і рослин.
Звісно, що в першу чергу постраждали ті гідробіонти, ті організми, які просто фізично не могли е, покинути оту зону опріснення. А треба сказати, що ви знаєте, що прісна вода має е, меншу щільність, да? Меншу щільність, і вона стоїть у, у верхніх горизонтах. І до трьох до п'яти метрів всі прикріплені організми, і в першу чергу дуже така відома для Чорного моря, м, такий знаковий молюск чорноморська мідія, вони опинилися під прісною водою більше, ніж на протязі тижня. Біля сорока відсотків популяції нашої чорноморської мідії, яка знаходилася у тому поясі, де була прісна вода, вона просто загинула. Ну, а загальні цифри, вони були перераховані тільки на той субстрат, який використовує мідія, який поселяється на гідротехнічних сооруженнях чи твердих субстратах. І це також дуже вражаючі цифри. Ви бачите, там більше ста мільйонів особин загинуло та три, більше, ніж три з половиною тисячі тонн. Я перераховувала, потрібно було, мабуть, сімсот сорок вантажівок, п'ятитонних вантажівок, вантажівок, щоб це все вивезти з Чорного моря. Але, звісно, це ніхто не вивозив.
Для проведення досліджень воду відбирали, зокрема, у Снігурівській громаді Миколаївщини. Начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта розповів, що через руйнування Каховської ГЕС у містечку затопило усі свердловини. Зараз рівень води вже повернувся до тих показників, які були до підтоплення. Вона вважається придатною для технічних потреб.
Піднявся рівень дуже високо, на п'ять і шість метри. У нас в Снігурівській територіальній громаді він піднявся на шість метрів і чотири сантиметри. тринадцять населених пунктів були затоплені дуже значущо, з них триста сімдесят п'ять будинків були затоплені. От наразі вода, як ми бачимо, відійшла, вернулась в своє русло. Місто Снігурівка безпосередньо було без питної води досить тривалий час, більше двох місяців, тому що всі свердловини, які подавали воду в централізоване водозабезпечення, вони були затоплені. Вони всі знаходяться тут вздовж русла річки Інгулець, тому були повністю затоплені. І через те, що в ці води і безпосередньо в ці свердловини попадали, в ґрунтові підземні води попадала вода з, з наших земель сільськогосподарських, там, де є і нітрати, і добрива, і так далі, тому подібне, тому воду не, ну, була заборонена вживання цієї води, води навіть е, використовувати її як технічну воду.
Питна вода у Снігурівці подається за допомогою централізованого водозабезпечення, каже очільник адміністрації.
Як подавалось до підриву Каховської дамби, так подається і на сьогоднішній день. Безпосередньо в місті Снігурівка ми е, пробурили п'ять свердловин і три мікрорайони ми відімкнули від централізованого водозабезпечення. Це і для покращення безпосередньо питної води, тому що в тих свердловинах, які ми нові пробурили, вони, в принципі, якість води набагато-набагато краще, ніж зараз ми подаємо в централізованому водозабезпеченні. Да?
Староста Афанасіївського старостинського округу Снігурівської громади Василь Хомко розповів новинам Приазов'я, що питну воду місцевим жителям підвозять постійно.
У нас тут і лікарі без кордонів працювали, вони і промивали наші колодязя, і е, дезінфікували, і, але все одно вода в якомусь такому технічному стані. І ви знаєте, вона і до війни, я б не сказав, що вона так була в якомусь такому зразковому стані, але ми її споживали, може, де і в якихось, не всі ж колодязя були підтоплені, не всі. Тому є ще ця боязнь того, що е, ну, вода той якості, ми навіть не знаємо, що в ній, який склад у цієї води, як вона може Як по, на, на організм людини, так, та вплинути на, на організм людини. Тому вже таке ми люди е, переживають, і тому е, вода, вода питна у нас є. Перебоїв ніколи з питною водою не були, постійно підвозиться питна вода. Червоний Хрест, е, громадська організація десяте квітня, е, церква, всі вода, е, постійно питна вода підвозиться, у людей такого і не, не було такого часу, щоб періоду якогось, щоб у людей не було питної води для приготування їжі. А от цю воду все-таки люди її, ну, не так споживають, як технічну. Худобу напоїть.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, яку шкоду українському довкіллю скоїла Росія під час повномасштабного вторгнення і як можна агресора змусити відповісти за це. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Через це це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. За даними Міністерства захисту довкілля України, станом на жовтень цього року загальні збитки екології внаслідок російської агресії складають понад два трильйони гривень або п'ятдесят п'ять мільярдів євро. Половина із цих збитків через забруднення повітря від лісових пожеж, ракетних атак і горіння нафтопродуктів. Збитки від забруднення земель складають понад дев'ятсот вісімдесят мільярдів гривень, водойм – шістдесят мільярдів. Потенційно замінованими вважають понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території України. Крім того, війною вражено понад три мільйона гектарів лісу. За час повномасштабного вторгнення Росія вчинила в Україні понад дві з половиною тисячі злочинів проти довкілля. Це лише ті злочини, що вдалося зафіксувати, враховуючи відсутність доступу до частини українських територій. Після деокупації населених пунктів ця цифра буде більшою, а отже більшим буде і розмір збитків, які Росія має відшкодувати. Відновлення довкілля лише півдня України коштуватиме щонайменше п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Генеральний прокурор України Андрій Костін заявив, що Україна перша в історії людства, хто розслідує злочини проти довкілля як воєнні. За його словами, Україна має стати стандартом того, як протистояти агресору і боротися з екоцидом. Професор кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Хлобистов у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що у міжнародному праві немає такого терміну, як екоцид. Україні потрібно подавати до міжнародних організацій своє бачення цього злочину і доводити, що варто застосовувати саме такий термін.
На мою думку, треба бути трошки обережним з застосуванням цього терміну, тому що, в принципі, якщо подивитися по суті цього терміну, екоцид – це от та свідома непоправна дія, яка відбувається однією частиною людства стосовно іншої частиною людства, саме людство, тому що територія там, де люди проживають, і вона є об'єктом цього екоциду. А в принципі, коли ми кажемо про екоцид у війну, то звісно, що Росія має на меті не знищення якихось там елементів біорізноманіття, а знищення українців. А те, що при тому знищується навколишнє середовище, де українці проживають, ну, то це, як то кажуть, вже побічні ефекти. І от саме, на мою думку, на цьому треба якось так зупинитися і сказати, так, ми маємо екоцид все ж таки певним чином дуже чітко визначити, а з іншого боку ми маємо зробити так, щоб це був міжнародний термін.
Війна – це суцільний екологічний злочин, оскільки призводить до знищення середовища там, де ведуться бойові дії, каже науковець.
Я хотів би зупинитися на такому елементі такого величезного екологічного злочину, як те, що після підриву греблі Каховської гідростанції фактично було непоправний вплив на сорок шість природоохоронних об'єктів. І ми на сьогодні навіть не знаємо, наскільки цей вплив потім буде мінімізован природними е, відновлюючими властивостями цих екосистем. Можливо, ми втратимо їх унікальність назавжди. Ну от, наприклад, острів Джарилгач. Там є, як ви знаєте, проходили масштабні військові навчання. Росіяни там зробили полігон для підготовки якихось там військових і стрільбища там були постійними. В результаті виникла величезна пожежа. Тобто, можливо, через декілька років після завершення війни, якщо це вже буде якесь мирне майбутнє України, певні рекреаційні функції там будуть збережені. А чи будуть там збережені унікальні природоохоронні функції і властивості? От те в мене виникає велике питання з цього приводу. Можливо, ні. І ці втрати є неповоротними.
Росія відповість за екологічні злочини лише якщо буде створений спеціальний трибунал, вважає професор.
Вона може відповісти на всі екологічні злочини, хоча б не на всі, хоча б на найбільші екологічні злочини, за умов створення трибуналу. Якщо буде спеціальний трибунал проти, з питань Росії створений, ну, такий аналог Нюрнберзького трибуналу, він може бути як завгодно названий. Але якщо буде такий трибунал, де будуть розглядатися всі злочини, в тому числі для довкілля, то на цьому трибуналі можуть бути винесені певні вироки стосовно Росії і певні механізми компенсації заподіяної шкоди. Але це дуже довготривалий процес.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я, на все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.